Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Come on, Люба, хто зараз використовує чайники зі свистком?
Якщо ти забула, то це не моя хата, а Фіми. І, кстати, кастрюля, в якій ти варганила овсянку, вообще не кастрюля.
А що ж це, по-твоєму?
Детский горшок.
Ну.
У мене в дитинстві такий самий був. Тільки странно, наша Фіма це все хранить.
Бо Фіма придурок, і всі мужики придурки. Бісять, блін.
Мабуть, мужики і пишуть ці об'яви по роботі. Усюди треба опит. А де взяти опит, якщо без опиту не беруть?
Ні-ні-ні.
М?
Вибачте, що не по етикету, запізнюсь на роботу. Вона ж наче звільнилася.
Фантомна робота.
От дуреп. Я ж звільнилась.
Ага.
Так. І що ж тепер робити цілий день? А! Піду назустріч пригодам. Та-дам! Та-дам!
Фантомні пригоди.
Якщо ти так і продовжиш пахати на чужі мрії, як я донедавна, зранку до ночі вкалувати, забороняючи собі жити цікавим життям, відкладати зміни на потім, раптом ти не помітиш, як найкращі роки твого життя промайнули. А потім тобі стане дуже сумно від того, що ти нарешті усвідомиш, що потім ніколи вже не настане. Все, кінець. Оце і було твоє жалюгідне життя.
Слухайте, я просто запитала, як у вас справи. А тепер можна, будь ласка, я обслужу інших клієнтів?
<laughs> Так, звісно, в мене теж купа справ.
Oh, I need somebody who knows how not to run away. Oh, I found you, baby. You got good reasons, but you still stay every day and let me love you better.
Ну, додому так додому.
Здрасте, мені сказали, що тут.
Ви проходьте, сідайте. І ви також проходьте, не стійте в дверях.
Ой, даруйте.
Всі, хто у цій залі, ви стали на крок ближче до успіху. Хто з вас знає, що таке БАДи?
О, все ясно.
Що ясно? Дівчата, ви не знаєте, що ви втрачаєте. Всі, хто сьогодні сюди прийшов, ви же хочете отримати посаду помічника керівника, так? Так. Так. Отже, перший етап. Ви купуєте наші БАДи і перепродаєте їх. А ми оцінюємо ваші комунікативні скіли. Я вітаю вас! Тому що ви, всі, хто залишився, ви стали на крок ближче до жаданої посади.
Тепер він мій.
Добрий день.
Обожнюю твій сміх.
Без твоїх жартів він би не був таким дзвінким.
А, ну, будь ласка, найкращу обручку для цієї золотої ручки.
Уявляєте, знайомі усього півроку, а він уже зробив пропозицію. Хіба це не кохання?
Слухай, ти б так не поспішала. Потім він почне пізно приходити додому, частіше дивитися з друзями футбол, ночувати у друга, а потім раптом оп, і в одному ліжку зі Славіком.
О, зараз. Угу.
Ми, мабуть, в іншому місті пошукаємо.
Не давай йому спілкуватися з мужиками! Особливо Славіками!
Дівчулі, прикиньте, це ж треба було забути шкарпетки, в яких я вперше поцілувався, а?
Або хтось просто вирішив поїсти на шару.
Ну що, у кого як день пройшов?
Безглуздо. Ви знали, що в нашому парку біля дома 33 дерева, 16 лавок і один мужик в плащі на голе тіло. Без роботи так нудно.
Замри. Це що, це що? Точно. В тебе сікуться кінці.
Здавалось, все, гаплик волосся. Але ні, є рішення. При помощі оцих прекрасних средств. На.
Люба, ти що, в сітівуху влізла?
Влазять в гімно. А я на півпуті до шикарної роботи.
Ну, чекай, тобі що, все це треба продати?
Ну, як тільки продам, то должность моя.
Ну.
Не хочу тебе засмучувати, але, кажучи твоєю мовою, тебе облапошили.
Ти зла? Тому що тобі магнію не вистачає. Кстати, ці таблетки хороші від депресняка. Спробуй, а потім рішиш, куплять чи ні.
Блін, у мене реально депресняк.
Та ну.
Коротше, сьогодні на роботі я на щасливих молодят напала як цербер. Фім, мені реально треба нормальний психолог. Ти ж казав, у тебе контакт є.
Коротше, пиши номер.
Може, почнемо?
Та взагалі-то мене друзі вмовили прийти, а так в житті в мене все класно.
Розумію, яким ударом стало для вас те, що ваш хлопець виявився геєм. Але не варто стояти на місці. В океані ще багато риби.
До чого тут риба? Я не їм рибу.
Ні, я мала на увазі довкола ще багато чоловіків.
Просто Льоша був мій перший, і у мене небагато досвіду.
Вам треба якнайшвидше залишити вашого колишнього в минулому. Інакше ви до 30 років не кохання своє знайдете, а 10 зайвих кілограм. Ось як я.
Я дура, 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 сумніваюсь у собі.
І він мені каже, мені подобається інша. І це напередодні нашої річниці.
Ау, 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 ау.
Дякую, що вислухали. Якщо ви не проти, ми продовжимо наступного разу.
Та ви знаєте, мені вже якось краще. До побачення.
До побачення.
Ну що, дівчаточки, як успіхи?
Продала декілька БАДів мамі.
І у мене декілька родичів купило.
Молодці. Так. А ви?
А я... Вона максимум яйця на базарі може продати. Усі БАДи продала.
Та ладно. Серйозно?
Ага. От вам хрест.
Ну, якщо ви все продали, купуйте ще.
Ще?
Так. Це ж квиток до другого етапу. Жадана посада, вона дуже близько. Ви чуєте?
А я не можу.
Чому?
Гроші вдома залишила.
Це не проблема.
Нове життя так нове життя. Ах, прийшов час відірватися на повну.
Вибачте, ви мені не допоможете?
Виправляти двійки в щоденнику не вмію.
Та ні. Потрібен алкоголь для вечірки, а мені не продають. А вам точно не відмовлять.
Хлопчику, йшов би ти звідси. Не заважай тьоті отримувати задоволення від життя. Хоча я куплю тобі алкоголь.
Дякую. Я вам навіть зверху гроші дам.
Гроші мені не потрібні. Ти візьмеш мене з собою на свою вечірку.
Ок.
Фіма? Стежиш за мною?
Та ні, тут просто по четвергам знижка на півасік 40%.
О, я перепрошую, а у вас сьогодні реально знижка на півасік?
Та ладно, просто визначив по сторіс де ти і вирішив на тебе подивитись.
Клас.
Ух ти, а ти тіндірок скачала, та?
Психолог порадила зануритися в нові відносини. От я буль-буль.
Занурилась.
Угу. Слухай, а цей схожий на гея?
Любить полювання, а рушниця означає довгий фалічний символ, 100% гей.
А цей?
Так, що у нас тут? О, рожева сорочка. 100% гей. Угі. Угі, бачиш?
О, дивись, цей схожий на гетеросексуала.
Мотоцикл, м'язи.
Угу.
Гей, так, на жаль.
А я ризикну і свайпну.
Ано.
О, меч.
Та ти що?
Угу. І одразу запросив на просеко.
Просеко.
Угу. Блін. Я вже ні в чому не впевнена.
Важко.
Фіма, а може ти допоможеш мені його перевірити?
Що? Я? Іра. Іруха, Іруха, що ж ти робиш? Містер Фімо до ваших послуг.
Купіть вітаміни! Купіть по знижці! Купіть вітаміни, дивіться, можна як жвачку жувати! Купіть вітаміни, дивіться, одну випиваєш і така енергійна! Блін. Вашому коханню не вистачає енергії? Енергії дадуть ці вітамінки?
Та що таке? Йокала мене.
Бухло на базі!
So you think that you're brave?
Що, в магазі акція була? До віскі додавалася феєрична мілфа?
Народ, це Саша. Вона допомогла купити алкашку. Ну.
Вип'єм за Сашку, через яку нас твердо у штанях! Що, нудні такі. Бухло на базі, веселимось, танцюємо, давайте!
Чого не п'єш? Що вперше на таких вечірках? Ну так, не вперше.
Взагалі-то вперше.
То може час надолужувати втрачене?
Bathed in your witch's brew, you get your way by charming those around you.
Привіт, красунчик.
Блін, це що, то мені?
As hard as I try to run away, I can't escape the truth.
Просто не міг пройти повз такого шматочка сексуальності.
Іра?
О, Боже.
Він гей.
А ніс чого розбитий?
Я його склеїв, а він хотів мене відвести до себе додому, щоб той во, а прийшлося йому сказати, що це все перевірка.
І за це тебе так покалічити?
Ага.
Паскуда.
Але основна претензія, типу, що я порушив його особистий простір.
Я йому зараз наваляю.
Чекай, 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 чекай.
Чуєш ти?
Іра? Що ти про мене наговорив?
Відпусти його!
А я збрехав. Я просто не хотів, щоб ти <coughs> з кимось зустрічалась. А.
Я не зрозумів. У вас що, якийсь соціальний експеримент чи що?
Угу.
Ай, до біса.
Я навіть заради тебе дівчину кинув.
Дівчина шкода. Але я не знаю, що тобі сказати.
Та ти і знаєш, ти до неї на курсі психотерапії ходила.
А я знаю, що тобі сказати. Ти кретин. Якого біса ти мене відправив на сеанс до своєї колишньої?
Та просто хотів нагрузити її роботою, щоб не думала про наше з нею розлучення.
Вона не думає.
Ох. Бачиш, відчуваю, що ми про неї говоримо. Так. Добре, вже виїжджаю. Блін, вона наковталась якихось пігулок. Зараз її везуть в лікарню. Треш, окей, вибач.
Угу, па-па.
Мадемуазель, я прошу вас, нам потрібна третя учасниця, а вашій вроді можна тільки позаздрити. Угу. Опа.
Тримай, щоб не намок.
<laughs> Пані та панове, я презентую вам третю учасницю, яку я особисто вже б назвав переможницею конкурсу мокрих майок, але її майка поки що суха. Тому вітайте нашу алкогольну матір Олександру! 3, 2, 1 і почали!
Стоп, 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 стоп! Досить! Для Саші конкурс закінчився.
Тихо, тихо, тихо.
Станцюємо.
Дамо джазу.
Дякую, що допомогла організувати таке круте вислово.
Дякую тобі. Бо я б сьогодні знову в парку дерева фотографувала б. Я не настільки вдячна.
Вибач, я просто...
Хоча
Пошла вода гаряча.
Чому саме зараз?
твій тато поліцейський?
Ні, це мама.
Ну,
Алло? Чекаю. Мама додому їде. Мені жопа.
тобі жопа.
Ну тому тобі немає чого переживати і сумувати. За ким? За мною.
Знаєш, ти прав. Я ледь не наклала на себе руки через якогось клоуна,
Та... О.
через якогось безвідповідального бовдура, через якогось нікчемного придурка.
А це справедливо. Слухай, я розумію, що в тебе стрес, не треба вже перегибати, добре?
Та й...
Любаня?
Добре, хоч впізнав.
Та це знайома. Люб, що сталося?
Алергія на БАДи. Я їх тепер точно не продам. Ще й паспорт свій залог залишила.
Так ти не нюнькай, тут лікарі он знають, що з цим робити. Треба краще подумати, як твій паспорт повернути. О, є ідейка. Ану лягай.
Що?
Це наша вчителька Олександра.
Купріянівна.
Так, Купріянівна. Вона допомагала мені підтягувати математику.
Підтверджую, нічого кримінального.
Стоять! Стоп! Денис, а це не чесно. Це я придумав конкурс мокрих майок. То вона мене мала цілувати, а вона цілувала тебе. Це не чесно! Не треба толкатися!
Зрозуміло, Олександра.
Куприянівна.
Значить, розбещення та споєння неповнолітніх, стаття 180-156 Кримінального кодексу.
Знаєте, на вашому місці я б не робила таких поспішних висновків. Боже, хто це?
Денис?
Мамо, на цей раз ніхто не блював.
А, тихо, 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 тихо. Тихо, заспокойся. Це наша подруга, вона з'їла ваші пігулки. І ось що з нею сталося.
А це дівчина, з якою вона спілкувалася. Через вас починається нова пандемія.
Ви що, хочете, щоб ваше обличчя побачили в усіх новинах?
Ні. А що ви від мене хочете?
Що ми хочемо?
Гроші, паспорт верни.
Гроші і паспорт.
Щас.
Швидше!
Я щас, секундочку, я не можу так швидко. Всі.
Чекай. Так.
От так би зразу. А поліцію ми все одно повідомимо. Шарлатани.
Я вам скажу, суші, коли сушать, це клас.
Ну, чин-чин.
Дзинь.
Конішуа.
Що ти забув цього разу, а?
Та мені просто треба знайти там, от воно.
Та не вигадуй, сідай, їж борщ.
Блін, дівчатки, як я вас люблю.
Все, буду работать кур'єром. Вже зарігалась, приложуся.
Ти кур'єром?
Ага. Я як побачила, скільки ви доставщику суші на чай залишили, порахувала. Так я так на татки в ресторан за півроку зароблю.
О! Це треба відмітити! Так, дівчулі, у мене десь була бутилочка шампусика. О! Так. А ну, Ірусік, прибери папусик. Чуєш, і бокальчики організуй.
Угу.
Лишилося ще з весілля моїх батьків. Пішло, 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 пішло. Ти. Опа. Тримай. Хоп, хоп. Ну, тепер в цій хаті моїх речей точно немає.
За нас. За нас. Боже, я ж тільки протверезіла.
Боже, а термін придатності цього шампусика, походу, тютю.
Та мені подобається. Бодрящий такий шмурдячок.
Яке весілля, таке шампанське.